Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні знову проводив опитування в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, і на YouTube канал теж підписуйтесь. Там актуальна ну, інформація по життю каналу, ну і не тільки. А, ну що ж, гаразд, сьогодні у нас багато всякого буде, мочуйтесь позручніше, ну а я починаю. Так, почнемо з такого. І знову Стамбул. Е, просять мене подивитись, ну, відповідно, реакцію нашої влади на переговори в Стамбулі і реакцію в Кремлятнику. Що там відбувається? Ну, давайте подивимось. Напевно, два паралельних розклади буде. А ну, гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, ну от як кремлівська влада сприймає оці от переговори в Стамбулі, які ось пройшли на днях. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Геба. Тейвас перевернутий. Перт. І що? Соло. Ти подиви. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, як українська влада наша сприймає оці от переговори в Стамбулі, які ось на днях пройшли. Скажіть вам правду. Райдо перевернута. Іса. Ясно. Урус перевернутий фінал. Єра. Ну таке. Гаразд. Отож, кремлятник, Гебо, Тейвас перевернутий, Перт, Соло. Ну, загалом вони непогано ці переговори сприймають. Ось самі переговори, знаєте, як налагодження якихось зв'язків, встановлення контактів і так далі, якась взаємодія. По Тейвасу перевернутому, ну да, тисли, залякували, все як завжди, красувались одним словом, да? А, по Перту, Перт Соло вважають, що це для них як щасливий шанс, ну і знов таки ось вони засвітились, медіа, ось Росія. В якому плані засвітились? Росія знов, ну, хоч мінімально рукопожатна, і хоч знову про неї згадали, от в цьому плані. Ну і загалом вони сприймають, що от, от і типу якісь підвалини вони до чогось заклали. В принципі, знаєте, у кремлятника настрій доволі непоганий. На диво навіть. Далі, у наших, нашої влади. Райдо перевернута, Іса, Урус перевернутий, Єра. Райдо перевернута, зразу розуміння, ну, коли дивишся на стосунки і таке падає, то це людям не по дорозі, да? Тобто, ну, повне нерозуміння йде, е, інша сторона не розуміє. Наші розуміють, що з іншою стороною, ну, дуже тяжко домовитися, вони взагалі не розуміють. Тобто, ну ось. Все, глуха стінка, Іса.
Холодочок, <laughs> абсолютно. Закрита дорога. Дорога до чого? До порозуміння. Ну, тут з контексту зрозуміло. А по Урусу перевернутому. Ну, а це от полонені. Єдине, що дійсно хороше, домовились про полонених. Да, і м- на, наша делегація розуміє, ну, мало сили, мало чим можна продавити на Росію. Ну, конкретно нам. Це партнери можуть продавити, конкретно ми, ну, не дуже можемо продавити. Ну і по Єрі, гаразд, це таки ось якийсь результат в контексті звільнення полонених. Дали боги, щоб той обмін таки тисячу на тисячу відбувся, і потім можна видихнути вже з полегшенням. Ну, загалом показують, що все-таки має бути. А, ось, ну і Єра, Єра, знаєте, як результат, як циклічний процес. Та це ж було вже, власне, да? Домовились домовлятись. Отак от тут треба сказати. Так що різкий контраст. Кремлятник, бачите, задоволений, в принципі, сяк так, переговорами. А у наших повне розчарування і, ну, ось, оце от, оце от, горохом об стіну, як то кажуть. Ну, нічого нового, в принципі. Да, і ще Росія таких, ем, таких персонажів на переговори відправила, що дуже, дуже прям цей, дуже прям видно, як важливість була тих переговорів велика, да? В лапках, звичайно. Ну, гаразд, добре, давайте далі подивимось. Сьогодні обмежений в силах і в часі, тому о, якось відео буде недовге сьогодні. Так, добре, таке просять подивитись тарологи, астрологи, кажуть, що Путіна вже цього літа вже все, знесуть, буде зміна влади на Росії. Я взагалі не дуже люблю перевіряти колег, ну загалом я бачив, що ті маріонетці Сарумана дійсно недовго лишилось. Ну давайте подивимось, так все-таки ж літом приберуть уже цю ляльку, чи не літом? Ну, давайте так запитаємо, чи буде зміна влади на Росії конкретно ось влітку цього року? В принципі, знов таки термін умовний, то що руни по-іншому сприймають час. Ну, давайте. А, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так влітку цього року на Росії буде зміна влади. Конкретно, може, ото, от, оту от людину, схожу на Путіна, поміняють. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Евас. Ейвас. Урус. О, цікаво. Соло. Маннас. Оце сама та лялька. Тейвас перевернутий.
О, цікаво, знаєте, щось дійсно, якісь перетасовки влади у них будуть. Конкретно влітку, ну прям, прям ту ляльку приберуть. Ну, я б сказав, що пізніше. Я б сказав, що пізніше, не влітку. Що в нас тут? Евас, Ейвас, Урус, Соуло, Маннас, Тейвас перевернутий. Дивіться, дійсно, розвиток подій буде, розвиток процесу і пошук варіантів. А, ось ось буде відстоювання своїх інтересів. Ким? Силовою гілкою. Це може бути армія, це може і все, що всі, хто до неї дотичні, це можуть бути ФСБшники. Тобто ось явно силова гілка буде а, свої інтереси відстоювати. Якісь яскраві медійні події. Почуємо, побачимо. Щось у них дійсно якась там гризня намічається. Ось, ось. А, яскра... да, яскраво, медійно, гарно побачимо. А ось сама та бункерна лялька. І по Тейвазу перевернутому. Хм. Якби тут замах, до речі, на нього не був. Ось. І все рівно який, якийсь тиск, якісь погрози на нього. Ну воно ще сидить. Воно ще сидить влітку. Тобто, якщо, ну, правда, якісь зміни влади будуть. Нижче, значить, нижчими якимись ешелонами, да, буде. Конкретно головна ота маріонетка сидить ще поки що. Я б сказав, що пізніше щось з ним буде. На жаль, а хотілося би, хотілося би. Оце той випадок, коли хочеться смерть тої істоти передбачити, да. Оце да, це б я з задоволенням зробив би. Так, гаразд, дякую за відповідь. Таке мене просять подивитись, що змусить Росію припинити бойові дії. Колись уже такий розклад був, я там навіть декілька подій дивився, що Росію змусить і так далі. Ну давайте подивимось загалом, що покажуть. А, добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, що взагалі змусить Росію припинити бойові дії в Україні? От поясніть мені, що це може бути? Скажіть вам правду. Інгус. Пуста руна. Ага, далі. Манас перевернутий. Феху перевернута, так. Урус, і що? Ейвас. Поясніть, це що таке? Це Гебо. Ага. Ну, тут цілий комплекс причин показали. Так, навскидку три. Хоча, схоже, більше буде. З потоку більше прийде. Ну, добре, давайте.
А, що у нас тут? Інгус пуста руна, Манас перевернутий, Феху перевернута, Урус, Ейвас, Гебо. Дивіться. А зразу це що? Це достаток. Невизначеність по достатку. Тобто, коли в них в економіці не зрозуміло, що почнеться. Ось, це перший момент. Далі. Ну що, зміна влади. Щоб, щоб отут маріонетку Сарумана винесли вже перед ногами офіційно. Справжнього ж то вже, власне, немає, то я й кажу. Щоб оту ляльку винесли перед ногами офіційно. Зміна влади відбулася. Да, це б дуже гарно помогло. Знов таки, біда, біда із забезпеченням кого? Армії. Зокрема, біда в тому плані, що, е, ну, банально, щоб не було чим фінансувати армію. Конкретно тут навіть не стільки про виробництво, скільки про те, щоб платити тим оркам і так далі. Ну, хоча й військове виробництво так само. Ось. Брак коштів на що? На, на, на військові дії, на армію. Все. Це от. Далі, Урус Ейвас Гебо. Е, натягнуті стосунки із партнерами. Щоб партнери, знаєте, перестали так активно підтримувати Росію. Ось, власне, такі основні фактори, що мені тут показали. Мало того, щоб силовики, силова, силовики на Росії, це і військові, це Міністерство оборони, це ФСБшники всяких мастей різних, почали свої права відстоювати. Мало того, щоб ще й об'єднались. Тобто, знаєте, як, щоб відбувся як розкол влади виходить, да? А, і щоб військові силовики пішли проти політиків. От десь так. Ну, крім того, що натягнуті стосунки з партнерами. Ось таке от мені тут показали. Ну, хтось скаже банально, ну, я вам трактую руни. І це я не з голови придумав. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Таке питання. Питають мене про дефолт в Україні. Чи буде він десь найближчим часом? Ну і його масштаби і наслідки. Ну, це явно два питання тут треба задати. Давайте, от чи буде десь дефолт в Україні на найближчий час? Он, давайте так і запитаємо. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, чи буде дефолт в Україні ось десь найближчим часом, найближчими місяцями? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Тейвас. Альгіс перевернутий, так. Іса, угу. Перт, так. Хагалас, недобре. Далі. Соло.
О, цікавий розклад насправді. Ну, взагалі, взагалі, чи буде дефолт? Да, буде. Но він буде явно пізніше, не найближчим часом, не найближчими місяцями. Те, що я можу зразу сказати. А що в нас тут? Тейвас, Альгіс перевернутий, Іса, Перт, Хагалас, Соуло. Ну, Перт, Хагалас — це, звичайно, заявочка. А, дивіться, Тейвас юстицію показує, тобто, що це? Це документи. Є у нас якісь документи, да, якісь там обов'язки наші, е, ну, по погашенню боргів, зрозуміло, якихось то, да, зовнішніх. Зрозуміло, ось, ось воно йде. Плюс це тиск на нас. Ну, відповідно, з боку кого там, кредиторів і так далі. Ось у нас незахищеність, нестабільність, але по Ісі нам вдасться це якось, знаєте, відсрочити, е, ну, Іса Перт, заморозити якісь платежі, як знаєте, яких відсрочити. Тобто, ну, нам підуть на зустріч. Відсрочити, но не скасувати. Тут от що треба сказати. Далі, все рівно платити доведеться, платити багато. По перту прям, прям дуже багато. Ну, я нікому Америку не відкриваю, це офіційні цифри є, що там зовнішній борг України, да? Там мова про мільярди, навіть десятки, як, як пам'ять не підводить, мало вже не до сотень мільярдів доходить. Доларів, відповідно, доларів, не гривень. А ось, ось по Хагалазу. Ну, оце, власне, дефолт. Но він буде пізніше, не найближчим місяцем. Не найближчими місяцями, ні. По Перт Хагалаз, ну все, удар по економіці, прилетіло, понеслось. Ну, по Соулу, в принципі, е- воно якось для нас позитивно завершиться. Тобто, ну, дефолт — це не настільки страшне слово в даному випадку. Ну, от, от воно як виглядає, так я вам пояснюю. По фіналу Соулу. В принципі, це навпаки успіх, здійснення мрій і так далі. Як знаєте, Перт Хагалаз знесем з себе якісь борги, обов'язки і так далі. Конкретно по дефолту нам їх спишуть. Ну, ну отак воно буде. Да, звичайно, це не, не є те, що добре, те, що прям супер добре для країни, але загалом на перспективу, ну, бачите, показують, що в фіналі Соулу. Сонечко нам сяє, і це для нас успіх. Якщо дивляться економісти, ну, можете більш детально пояснити, як це воно так працює і чого воно так. Я вам трактую руни, як це показали. А ось, ну давайте добре, масштаби і наслідки подивимось. Загалом показали, що дефолт таки буде, но пізніше. Но не найближчими місяцями точно. Ось, ну давайте подивимось, власне, масштаби і наслідки. Так, добре, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, зрозумів, все-таки дефолт в Україні буде, хоч не найближчими місяцями, але буде. А, покажіть мені масштаби і наслідки дефолту для України загалом. Скажіть вам правду.
Тейваз знов таки. Наутіс. Угу. Ейвас. Беркана. Так. Феху. Ага. Гебо. Поясніть, це що таке? Лагус. Ага, ну знаєте, а я б не сказав, що дефолт це прям катастрофа буде в даному випадку. А от не разу, навпаки. Ну, чи це прям благо таке велике, звичайно, що ні. Але загалом так, як показують, ну, воно цікаво. От реально. Ну, гаразд. Що ми маємо? Тейвас, Наутіс, Ейвас, Беркана, Феху, Гебо, Лагус. Навіть все пряме, жодної перевернутої руни. Ну, окей. А, дивіться, да, ось на нас будуть тиснути, ось у нас якісь юридичні знов-таки зобов'язання. Наутіс, нужда, в даному випадку воно так і йде. Ну, да, це неприємна руна явно, і чи це прям так просто легко пройде для країни, не зовсім. Ну, правда, це і не Наутіс перевернутий, це і не Хагалас, який б ще веселіше відігрався. По Ейвазу. Ну, процес буде не настільки швидкий, тобто, як і його наслідки будуть, знаєте, не, не одноденні далеко. Але це якась, як знаєте, тимчасова зупинка, затримка, заминка, труднощі. Ми ті труднощі долаємо, як на новий етап виходимо. Воно нам в плюс іде. По нюанс Ейваза – це якась затримка, да, но та, та затримка потім в плюс іде, обертається позитивним чином. Тому якби ось. А далі, по Беркані. Да навпаки, у нас ось ріст починається, що? Беркана, Феху, ріст економіки. Після того, власне, після дефолту навпаки, ріст економіки йде. Мало того, Феху Гебо, м-м, <laughs> як би це дико не прозвучало, залучення інвестицій. Ну, ось, фінансово, що партнерство йде, яке? На фінансах. І куди? Лагус правильний курс показує. Тобто, фінансове партнерство виходить, що наростає, розвивається і так далі. Ось, загалом. Тому бачите, якщо Укра... виходить що? Виходить, ну, я не економіст, повторюсь. Як я це розумію? Як це виглядає ось по рунам? А, е, борги зовнішньої України – це як оце гиря на ноги, яка, яка нас тяне вниз, яка нам не дає рухатись вперед. Дефолт – це скидання себе цієї гирі. Да, це, звичайно, для крайній вже, як би то кажуть, момент для країни. Но якщо країна вже в боргах, як в шовках, і всі борги вже ту країну з'їдають, ну так це вихід із ситуації. Взяли, скинули з себе все, і все, і з чистого листа почали. Виходить так. Ну, по рунах воно так виходить загалом. Партнери, ясне діло, будуть не в захваті, ну, хай вибачають. А нам про себе треба думати, а не про партнерів. Ну, так от. Ну, тому, тому прям катастрофи від дефолту я не бачу. Чи це буде легко, прям супер приємно і радужно? Ні. Но ми доволі швидко з того виліземо. Ну, по тому, що я бачу. Тому так.
Ну, як же повторюсь, якщо дивляться економісти, то напишіть, як ви це розумієте, з науковими термінами, як це воно більш відбувається. У мене, як то кажуть, економічної освіти немає, я вам ось по рунам пояснив, як це виглядає. Добре. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!